В ефірі «Ваша Свобода», яку сьогодні вестиму я, Дмитро Шурхало. Вітаю вас. Днями у баварському містечку Гарміш-Партенкірхен відбулася зустріч лідерів семи провідних світових держав. Головною темою цього саміту, на якому обговорювалось безліч питань, але головною темою було українське питання. Власне, про значення цієї зустрічі ми говоритимемо із нашими сьогоднішніми гостями. А це український дипломат Андрій Веселовський. Вітаю вас.
Добре.
Андрій Веселовський, надзвичайний повноважний посол, був представником України в Є С у дві тисячі восьмому — дві тисячі десятому роках. А також у нас в гостях Олександр Хара. Вітаю вас. Олександр Хара, експерт Майдану закордонних справ, фонду «Майдан закордонних справ». Отже, зустріч е, лідерів провідних держав, на якій обговорювалося українське питання. Будемо підбивати підсумки щодо цього питання. Пропоную зараз подивитися сюжет з цього приводу.
Від процвітання Євросоюзу до проблем зміни клімату – таке широке коло питань окреслив президент США Барак Обама на початку саміту Групи Семи.
Maintaining a strong and prosperous European Union, forging new trade partnerships across the Atlantic, standing up to Russian aggression in Ukraine, combating threats from violent extremism to climate change.
Підтримка сили і процвітання Євросоюзу, розширення трансатлантичного торгівельного співробітництва, протистояння російській агресії в Україні, протидія загрозам, починаючи від екстремізму і закінчуючи зміною клімату.
Напередодні зустрічі лідерів країн Групи Семи Володимир Путін в інтерв'ю одному з італійських видань заявив, що начебто саме США винні у воєнному конфлікті на сході України. За його словами, нерозумна політика американців, спрямована на досягнення першості на світовій політичній арені, змусили Росію до відповідних кроків. У свою чергу канцлер Німеччини Ангела Меркель наголосила, що перебування Росії у колі семи наймогутніших країн світу неможливе, адже анексія Криму суперечить головним принципам, які дотримуються ці держави, передусім виконання міжнародного права і недоторканості кордонів. Також президент Європейської ради Дональд Туск висловив сподівання, що колись Росія перетвориться з ворога світового масштабу на партнера. Мабуть, я перший представник Євросоюзу, сказав Туск, який сподівається, що Росія стане партнером, а не ворогом і проблемою світового масштабу. Але нині у нас немає іншого вибору.
So let me say clearly, given the current situation, if anyone wants to start a debate about changing the sanctions regime, the discussion could only be about strengthening it.
Якщо хтось із присутніх хоче обговорити будь-які зміни режиму санкцій стосовно Росії, то хочу підкреслити, що на даний момент розмова може йти лише про їхнє продовження і посилення.
Президент США Барак Обама і канцлер Німеччини Ангела Меркель обговорили кризу в Україні, погодилися, що економічні санкції щодо Росії повинні залишитися до повного виконання мінських домовленостей та поваги з боку Росії суверенітету своєї країни-сусіда. Про це йдеться в заяві Білого дому за підсумками зустрічі лідерів США та Німеччини на саміті. Наталія Писанська, Андрій Кузнєцов, Радіо Свобода.
Отже, що ми можемо сказати? Чи одностайні лідери світових, провідних світових держав у розумінні української проблеми і в тому, що саме агресивна позиція Росії є головним фактором у створенні цієї проблеми? Пане Веселовський.
Я не знаю, чи вони одностайні в розумінні української проблеми, але вони одностайні в розумінні російської проблеми. Вони одностайні в тому, що Росія є зараз проблемою, що цю проблему вона створила сама, що вона сама порушила більш-менш усталений європейський безпековий порядок, що вона кидає виклик світовому співтовариству, що вона вчинила анексію і агресію, і що вона підтримує жевріючий конфлікт на сході України. Це лідери світу розуміють. Вони, можливо, не зовсім чітко розуміють собі, які засоби вони можуть вживати і готові вживати для того, щоб зупинити цей агресивний натиск Росії, але проблему як таку вони собі окреслили.
Пане Хара, як на вашу думку, якщо не можуть порозумітися щодо спільної політики санкцій, якщо вірити пану Веселовському, то чи можна говорити про спільне розуміння проблеми?
Якраз таки навпаки, щодо санкцій є консенсус, і американці якраз таки, точніше, президент Сполучених Штатів, він казав про це і перед, напередодні саміту, і абсолютно чітко було сказано в декількох виступах представників Великої Сімки, тобто поки не буде виконана умови так, так званої Мінської, значить, угоди, це по-перше, по-друге, відновлена територіальну цілісність України, то казати про повернення Росії до Великої Сімки або іншого співробітництва не може бути і, і мови. Інша справа, що Росія становить такий собі чемодан без ручки, що не можна його бросити, оскільки достатньо багато речей, в тому числі врегулювання нашої двосторонньої кризи, війни фактично між Україною і Російською Федерацією, неможливо без Росі... без російської, скажімо так, участі. Це по-перше, і враховуючи саме позицію Заходу, яка не хоче іншого вирішення, ніж мирна, дипломатична. І друга частина – це не можна без Росії обійтися, вирішуючи іранську проблему, північно-корейську та інше.
Сирійське питання.
Да, абсолютно. Тобто це от якраз є дилема, і, і це обумовлює таку позицію, як, як для України, не зовсім, може, рішучу, як могла б бути.
Ми бачили, що в питанні санкцій є однозначні посилання на мінські домовленості. І з іншого боку, ми бачимо, що Росія напередодні саміту за кілька днів підконтрольні Росії бойовики на Донбасі демонстративно порушили мінські домовленості, атакувавши населений пункт Мар'їнка. Там відбувалися доволі такі інтенсивні бойові дії з застосуванням видів озброєнь, які мали бути відведені. Як розуміти в такому разі от позицію Росії? Що Росія хоче довести Заходові, коли підконтрольні їй сили демонстративно порушують мінські домовленості саме напередодні цієї зустрічі?
Очевидно, Росія хоче бути присутньою на саміті, і у такий спосіб вона і демонструє свою присутність. Отже, починається обговорення, що ж робити з цією Росією. Коли я говорив, що немає, можливо, спільної точки зору, що робити далі, я не мав на увазі, що немає спільної точки зору щодо санкцій. Так, вони є, вони погоджені. Але, очевидно, і про це говорять в засобах масової інформації і в Сполучених Штатах, і в Європі, що ці санкції не відвернули керівництво Російської Федерації від їхнього наміру, від їхніх дій. Вони продовжують свою політику і, більше того, останнім часом вони загострюють цю політику, вони підвищують ставки. Вони не відмовилися від спроби підриву єдності країн Європейського Союзу, вони не відмовилися від спроб фінансової економічної блокади України, вони не відмовилися від постачання конвоїв, один за одним туди йдуть ці так звані гуманітарні конвої в, на територію України безконтрольно. Вони не відмовилися від створення якихось більш агресивних конфігурацій на пострадянському просторі. Ви знаєте, недавно в рамках О Д К Б було розпочато програму тренування миротворчих сил. Ці миротворчі сили мають здійснювати.
Дякую, пане Веселовський. Якщо можна, питання до пана Хари. Отже, Росія оцим фактором Мар'їнки, що, на вашу думку, вона хотіла засвідчити зі свого боку Заходу?
Я абсолютно погоджуюсь, що якраз це є елемент присутності в і, і в світовій ЗМІ, і, звичайно, що в порядку денному Великої Сімки, оскільки Росія не може впливати іншим чином, аніж шантажуючи, перш за все через Україну. Україна є, з одного боку, метою російської політики, тобто це відновлення сфер впливу і, звичайно, щоб рахувалися з, як з великою державою, а не як з регіональною, який статус вона фактично отримала. Інша частина України є таким своєрідним інструментом тиску, перш за все, на європейців, І шантаж відбувається не лише по лінії України, шантаж відбувається по лінії ядерного стримування. Ми знаємо, що російські літаки патрулюють кордони країн-членів НАТО. Це по-перше. По-друге, Путін...
Це, здається, з часів холодної війни відновилася практика, так?
Да, абсолютно. Потім вони е, загрожують, перш за все, балтійським країнам і е, намагаються через те зробити такі, скажімо, тріщину серед так званих нової Європи і старої Європи, оскільки старі європейці не розуміють, вважають навіть ірраціональними таку поведінку балтійських країн і Польщі. От це друга частина. І третя частина, вони намагаються шантажувати ядерний шантаж, оскільки з точки зору стратегічних ядерних озброєнь є паритет з Сполученими Штатами і нема сенсу там порівнювати. Але з точки зору тактичної ядерної зброї, направленої саме на, на союзників, на європейців, то є можливість розхитати цю єдність між Європою і Сполученими Штатами.
Я пропоную зараз подивитись про російську реакцію в продовження цієї теми. Коментар російського міністра закордонних справ Сергія Лаврова з приводу зустрічі з Групи Семи.
Наверное, хотелось к этому саммиту предельно обострить ситуацию, памятуя о том, что члены «семерки» заявили, санкции против России будут действовать до тех пор, пока Россия не выполнит Минские соглашения. То есть это, понимаете, такой очень э, джокер в руках украинской власти. Мы, украинцы, будем саботировать выполнение минских договоренностей, а страдать за это будет Россия, потому что санкции против России э, никто не будет снимать. И тем самым, вот заняв такую позицию, увязав санкции с выполнением, санкции против России с выполнением одной России минских договоренностей, наши западные партнеры, конечно, стали чем-то вроде заложников э, украинского правительства нынешнего.
Наскільки отакі аргументи, які ми щойно почули, вони переконливі для Заходу?
Вони не переконливі, тому що їх не сприймають як реальний політичний посил чи меседж, їх сприймають як внутрішню пропаганду. Про Мінські домовленості зараз згадувалося і про санкції в прямому зв'язку. Насамперед йдеться про те, щоб був, була звільнена територія України. Крим згадується в санкціях так само, як і згадуються Мінські домовленості. Росія уникає цього і все зводить тільки до зіткнень між бойовиками і її збройними силами та українськими збройними силами. Тобто штучно звужується тема розмови для того, щоб викинути головне – агресію і анексію з дискурсу.
Дякую. А якщо говорити про санкції, наскільки вони дієві? От санкції вже ну, тривають Ну, частково санкції весь час доповнювалися, вони ставали все більш широкий спектр набували, але взагалі от вплив санкцій на Росію, вони послаблюють Росію, вони послаблюють режим Путіна. Пане Хара, на вашу думку, що можна сказати про ефект санкцій?
Я хочу сказати, досліджував цю тему, і є публікація в «Дзеркало тижня» минулого року була.
Ну, давайте вже про цей рік.
Да, абсолютно. Ну, це сенс той же, той же самий. Якщо б навіть і не було санкцій, то падіння економічного розвитку в Росії воно б спостерігалося, оскільки воно пов'язано з низкою речей, перш за все, структурою економіки і неефективною, корумпованою системою управління. І тому санкції, вони лише, скажімо так, посилюють цей негативний вплив. Скажімо, ціна, ну, та, ціна на нафту, яка впала на, на, наполовину, це ж не є, скажімо так, наслідком санкцій. Це просто є глобальна кон'юнктура. Найголовніша річ – це те, що світосприйняття керуючих, тих, хто керує країною, воно не співпадає з тим демократичним суспільством, ну, перш за все, трансатлантичним, і тими процесами економічними, які там відбуваються. Не відбулося модернізації, не відбулося оновлення російської економіки, там панують, значить, корупціонери і командна система фактично. І, і саме це є причиною. Не, не даремно зараз є скандал з ФІФА, і, можливо, Росія позбудеться цієї чемпіонату. Це по-перше. По-друге, на двадцять мільярдів зараз відбувається розслідування Deutsche Bank щодо транзакцій за останні чотири роки на двадцять мільярдів, і включаючи з російськими компаніями, можливо, відмивання грошей. І те ж саме відбувається в Британії.
Ну, але все-таки, тато, тут перелік може бути великий, але все-таки, пане Веселовський, санкції послаблюють Росію, послаблюють режим Путіна, тут їхній вплив.
Це дуже важливо.
Санкції послаблюють Росію, послаблюють режим Путіна, це вірна відповідь. Вони не настільки послаблюють, наскільки, ну, скажімо, очікували б і в Україні, і в тому числі в Сполучених Штатах. А треба, правда, зауважити, що санкції мають подвійний ефект. На першому етапі вони вдарили і злякали, а на другому етапі вони починають відрізати інновації і перспективи. І ось це най- найстрашніше для Російської Федерації. Там живуть багато людей, серед них багато розумних. Вони хочуть, щоб їхня країна розвивалася. Вони бачать, що до них не йдуть інвестиції, до них не йдуть інновації. Це значить, що країна буде просідати, вона буде поступово перетворюватися в країну другого, а потім третього світу. Це не те, що вони хочуть бачити. В цьому плані це дуже сильний сигнал для російського суспільства, в якому достатньо розумних економістів, достатньо розумних політиків, і треба сподіватися, що ці люди будуть висловлювати якимось чином свою стурбованість і своє бажання переглянути зовнішню політику.
Дякую. Група семи, ну, здебільшого складається з європейських держав, провідних європейських держав. Якщо говорити про цей саміт, то Як він засвідчив єдність політики, можна говорити про єдність політики Є С щодо українсько-російської проблеми, щодо конфлікту, який триває на Донбасі?
В цілому так, є завжди деталі, але це не ті деталі, які, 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 не мож, які можуть зіпсувати е, загальний підхід.
Наскільки значущі?
Загальний підхід залишатиметься. Е, повторюю, е, навіть для того, щоб е, мати якусь позитивну перспективу, в принципі, е, декотрі відмінні е, думки в Європейському Союзі є не зайві. Коли той же італійський прем'єр або деякі політичні сили в Німеччині кажуть, що Росія має шанс повернутися, вони цим надають е, е, позитивний сигнал тим е, силам тверезим, які є в Російській Федерації. Вони тим дають зрозуміти всьому світові, що це не приниження великої держави, що це не її свідоме якесь обмеження чи е, спроба задушити як економіку, як суспільство, а це є е, реальний заклик до вчорашнього партнера оговтатися і е, усвідомити небезпеку.
Пане Хара, на вашу думку, от альтернативна думка, ну це не секрет, що в Європі є альтернативна думка щодо стратегії розвитку відносин з Росією. От наскільки вона має вагу зараз, оцей сам, саміт, власне, що засвідчив?
Ну, це саміт засвідчив, що позиція достатньо чітка, що не буде послаблення санкцій і відношення до Росії, поки вона не змінить свою політику агресивну. І це, це утворення, Велика Сімка і інше утворення європейське і з американцями, вони побудовані на спільних цінностях. На спільних цінностях і на тому розумінні, що партнери виконують зобов'язання міжнародні або, скажімо, навіть такі, що дані один одному. Російська Федерація показує, що вона не нехтує, вона не зневажає ані цінності європейські, трансатлантичні, ані норми поведінки. І тому, поки вона не повернеться назад до тієї поведінки, прийнятої на міжнародній арені, не може бути так, що одна країна права, а всі решта не праві, вони щось не так розуміють. І от зараз от якраз як виходить, що діалог глухонімого з сліпим, я не знаю, щось на кшталт цього. Це, це якби перша частина. І друга частина, Росія не є демократичною цивілізованою країною. І в цьому, саме цьому санкції не спрацьовують. Оскільки якщо б такі санкції були задіяні проти демократичної країни і погіршилося стан, ну, тобто рівень економіки, розвитку життя пересічної людини, то, звичайно, щоб це вплинуло би на членів парламенту і потім, на, надзвичайно, на уряд. В Росії це абсолютно зайве, оскільки є ма- засоби масової інформації, і вісімдесят п'ять відсотків підтримка курсу Путіна щодо України. І то, звичайно, що менше вони кушають, але від того менше Путіна не люблять. І навпаки,
А якщо зараз вже підбиваючи підсумки, наша передача добігає кінця, і хотів би підбити підсумки. Отже, що можна говорити про головні висновки із цієї зустрічі Групи Семи для України? Коротко, буквально пару основних тез.
Для України. Трансатлантична єдність і єдність сімки по відношенню до оцінки ситуації навколо України, по відношенню до Російської Федерації і, крім того, про що ми тут не згадували, обіцянка посилити економічну допомогу в Україні, не даючи гроші, а підтримуючи реформи і вимагаючи їх.
Дякую. Пане Хара, що все-таки більше наголос на що робився? На територіальну цілісність України чи на Мінські угоди, які, скажімо, про Крим, там немає згадок?
Ну, не, Крим дійсно не згадували, але, ні, точніше згадали таким чином, що не буде, не буде визнана його анексія, але, скажімо так, в цілому санкції будуть зніматися після того, як Росія буде виконувати мінські домовленості.
Дуже коротко.
Тобто там чітко не, не, не сказано, але більша частина санкцій пов'язана перш за все з війною на Донбасі.
Дякую. Це була «Ваша Свобода». Із Андрієм Веселовським та Олександром Харою ми говорили про наслідки саміту G сім, який відбувся у Німеччині.